Війна для нього – це не тільки про патріотизм. Війна для нього – це щось особисте, адже вона забрала в нього дуже близьку людину – рідного брата. Спорт для нього – це не просто про здоровий спосіб життя чи змагання. Спорт для нього – це про майбутнє цієї країни. Адже його покликання і його професія – вчитель. Він прививає своїм маленьким учням з самого дитинства любов до спорту і любов до своєї країни. Він робить зі своїх учнів справжніх українців, сильних і чесних.
Ми вирушаємо в містечко Носівка, що на Чернігівщині, щоб познайомити вас з ще одним нашим героєм Антоном, глибокою людиною і справжнім воїном у всіх сенсах цього слова.
Yeah, I bet on myself. Okay, dream so big that they think I'm crazy. Let out the beast, no, they can't tame me. Don't play with me, better mind your business. I cannot stop now, I ain't finished. I'ma keep on going till I got that. Okay, the way that I'ma do it, they can't top that. No way. Critics trying to hate, but I don't talk back, I know that. Plotting on the kid with the bull, tell him all that. I'm the one that I'ma gamble on, I ramble on. I'm about to get my ramble on, and I'm the one they really couldn't get a handle on. And when they see they Mr. Boy, they get a tantrum on, and I know they never thought we would make it. Underdogs, it wouldn't be able. Labels gon' ask what we bring, huh? Tell them we bringing the table.
Ось ми і доїхали, нарешті, місто Носівка, початкова школа, в якій наш герой до війни працював вчителем фізичного виховання. Зараз ми познайомимося з ним поближче. А ви не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатись на канал Pitbull Fight. Мої вітання, друже.
Бажаю здоров'я.
Як справи?
Да нічого, нормальненько, працюємо.
Школа. Чому ми тут?
Ну, це моє місце, можна так сказати, це мій храм. В цьому місці я народився і в цю школу я ходив, а також перший прийшов працювати саме в цю школу вчителем фізичної культури.
Як сталося, що ти став фізруком взагалі?
Ну, на це вплинуло багато факторів. Родина, якби, батьки, також моя особиста думка з приводу цього, тому що я займався з самого дитинства спортом. І пріоритети на майбутнє взагалі, щоб вчитель якби, фізичної культури або спорту, або той самий тренер є дуже перспективно.
Які в тебе стосунки з дітьми взагалі? Ти з ними дружиш? Вони до тебе відносяться як до друга чи як до вчителя?
В першу чергу вчитель, в інших випадках я їм можу бути так само і другом. Навіть коли він прийде в школу, і якщо якась ситуація чи потрібна підтримка, я насправді вже веду себе як не просто вчитель, а як друг. Дуже тісно їм нав'язую, пропагандую спорт та інші речі для нашого молодого покоління.
Як ти тримаєш цю дистанцію, щоб вони тебе і поважали, і прислуховуються, і з тобою дружать?
Насправді, я, можливо, і не всім і подобаюсь, так як вчитель, деякі, можливо, мають і хейт якийсь, але більша частина того мають до мене повагу. Я сам розумію, на кого я можу надіятися, ну це видно по дитині, а деяких случаях, ну, відсікаю цей контакт і не кожному я відкриюся так, як друг.
Антон дуже любить свою професію, так би мовити, педагог від Бога. На війні йому цього не вистачає найбільше. Тому, коли він у відпустці або на реабілітації, обов'язково проводить уроки з дітьми, адже це його повертає в минуле і загоює душевні шрами, які він привозить із собою з фронту.
Я так розумію, ти плануєш бути не фізруком, а вже тренером і більш там по спорту, так я не розумію?
Так, це вже надалі, якщо ми плануємо, дай Бог, закінчиться війна, і тренери, якщо такі, то понадобляться, то я буду тренером.
У перспективі фізрук мріє відкрити зал і робити зі своїх учнів професійних спортсменів.
Коли ти почнеш тренувати, ти будеш тренувати в рідному місці чи ти будеш кудись переїжджати?
Хотілося, щоб тут була своя спортивний клуб, але їздити, брати якийсь досвід у більш досвідчених професійних тренерів.
Крім уроків, фізрук вже починає проводити тренування тим учням, яким уроків фізкультури замало. Ставить удар навіть дівчатам.
Я дивлюсь, що ти завжди в гарному настрої. Як взагалі вплинула війна на тебе? Тобто ти розумієш, коли ти приходиш в школу, ти розумієш, що це школа і потрібно, ну...
Бувають випадки, коли мені було потрібна допомога була від дітей, ну, або від вчителів. Я приходжу з гарним настроєм, але в один прекрасний момент в мене він може змінитися. Ну, от такі поймають там згадку якусь чи флешбек, і реально ставало дуже погано.
Я от скільки де я не був в Донецькій області, це школа, це об'єкт номер один, куди взагалі йдуть прильоти. Школа це страждає. Для мене це таке місце священне.
Ти викладач, в твоєму розумінні, як потрібно дітям розповідати про війну?
Стараюся наводити багато прикладів, взагалі даю перегляди своїх відосів, щоб вони бачили, розуміли. Бувають і деякі жартовні, смішні моменти, круті моменти, спогади.
Діти свого вчителя обожнюють. Це неможливо підробити і видно неозброєним оком.
Тому що із ним можна по душам поговорити. Тобто він все зрозуміє, що ми говоримо. От він, ну, типу, на нашій волні, можна так сказати. Ну, він ще вчитель-друг.
Ти знаєш, що Антон буде приймати участь у проєкті Pitbull Fight, він буде битися серед військових. Що ти йому побажаєш в цьому турнірі?
Успіхів, щоб він переміг, тому що він дуже сильний, Антон.
Ти вважаєш, що він переможе?
Так. Я надіюся на це.
Все.
Зараз Антон з учнями проводить не так багато часу, як би йому хотілося. Адже попереду в нього дуже важлива подія – турнір Pitbull Fight, до якого він посилено готується.
Я так розумію, що ти мав виступати на змаганнях у себе в десантно-штурмових, але вони не відбулися. І взагалі, як проходить зараз твоя підготовка?
Змагання тоді не відбулися через війну. Я туди якраз потрапив уже на підготовку у місто Торецьк у лютому 2022 році. Це спочатку була першість 95-ки з рукопашного бою. Я якраз тоді виграв ці змагання і потрапив у збірну 95-ї. І там уже познайомився із хлопцями дійсно професійними, які вже до цього виступали, мали чемпіонство і України, і Збройних сил України. Я можу тренуватися на вулиці, можу тренуватися в залі. Приходжу до цього психологічно більше, в певному моменті я настроєний більше. А для того, щоб виконати, підготуватися до бою, я думаю, у мене буде ще час. Є кого просити допомоги.
Гаразд, тоді поїхали в зал, подивимось, в якій ти зараз формі.
По дорозі в спортзал Антон попросив нас заїхати в одне місце, бо хотів поговорити з близькою людиною, молодшим братом, який загинув на війні і був чи не найважливішою людиною в його житті.
Привіт, братику. Давно не говорили. Прийшов я сьогодні до тебе в таку пору року. В родини все гаразд. Софійка вже в першому класі навчається. Я попіклуюся про свою сім'ю. Зараз в цей момент я поряд з ними. Софійка дивиться, все ще скучає за тобою, все ще думає, коли ти вернешся. Вона постійно промовляє «Утя, Утя, Утя» і добрий ранок. Дивиться на твій портрет і розуміє, що вона тебе ще чекає і не може повірити, що тебе вже немає. На фронті, як завжди, неспокійно. Наші багато вже знищили ворога, багато з наших також вже загинули. Передавай привіт Смайлу, Вікінгу, нашому командиру Волку. Я знаю, що ти там рядом з ними. В честь тебе буду приймати участь у турнірі. Я роблю це раді тебе, раді твого імені, щоб ми пам'ятали всі твої подвиги, твоє ім'я. Так що я налаштований дуже серйозно, маю змогу, щоб ти, так би сказати, мене благословив на цей бій. Так що, братику, не буду сильно тебе затримувати. Я ж приходжу сюди тільки по дійсно серйозним моментам, і я радий, що я першим цим ділюся іменно з тобою, що мене чекає далі дійсно турнір, про який я мріяв. Ну, а ти сам все побачиш. Ти сам все побачиш там з неба. Давай, герої не вмирають.
Ось в цьому залі Антон Фізрук проводить левову частку свого часу, адже до надважливого для нього турніру залишилося не так багато часу. І в цьому турнірі він прагне перемоги на радість брату.
Тох, розкажи трохи про свого брата.
Мого брата звати Назар. Йому було на той момент 20 років. Звичайний хлопець, який полюбляв спорт, який навчався в коледжі, який захоплювався українськими воїнами. Подобалась йому військова професія, тому його мрія завжди була стати військовим.
Саме молодший брат Назар спонукав Антона піти до війська, адже з дитинства вони були не розлий вода.
Він вирішив піти служити в 95-ту бригаду, я так розумію, правильно?
В цей момент брат так каже: ти зі мною?
Ну, ти готовий якраз служити, віддати роки, почати щось не то, що нове, а навчитися тримати зброю. Ну, ми ще про ці події не знали, але ну, це якраз цей час був, де ми підготувалися цією професією військового, знали цю справу і постепенно отак уже сам проходили оцей путь, і так все важче і важче, ну, попадали. Коли ми приїхали в 142-й навчальний центр, там треба було фізо здавати. Ну, здали фізо, я там показав кращий показник. А тоді, коли нас построїли, і серед 70 людей, які прийшли, щоб поступити, 20 тільки було місць. І от двадцяточку назвали, брата не назвали. І я такий, блін, то есть я вже, виходить, служу, а брата ні. І <laughs> він не розгубився, він каже, якщо не сюди поступлю, я, ну, додому шляху немає. Поїду зараз в другу, буду поступати, пробувати, але зустрінемося, будемо разом. Потім вирішив це питання з офіцером, і він тоді якраз 21-й, йому вже сказали, ти поступив. Тобто в нього були хороші показники, психологічна підготовка і все. І я дивлюся, він якраз потрапив.
Туди, куди потрібно. Розкажи трохи про службу.
Після того, як ми вже поступили, ми переїхали у 199-й навчальний центр десантно-штурмових військ. Ми вже поняли, що це хардкорно. Це не ССО, це не піхота. Ну, це видно, що звідти виходять настоящі воїни. Підготовку, ну, майже кожен день це були виїзд на полігони, переважно тренування, тренування, вечірні виїзди. Так само вчили працювати зі зброєю, долати великі кілометражі, виживати в таких умовах майже без нічого. Тобто вони знали, що нас очікує.
Ти захоплювався службою? Тобі подобалось?
Як би сказати, там мене й прийняли так, якби фізрука, тому що, ну, мав дуже гарні фізичні здібності. Хотів уже далі, коли був би на службі, потрапити у спортивну роту, щоб представляти 95-ку на всіх змаганнях, які би приймав би участь. Була рота, да все, я займався майже їхньою фізичною підготовкою, да, то мені давали право це робити, проводити.
Тобто ти фізрук не тільки в школі, а й в армії був.
Отак, да. Тобто вони поняли, що в мене є до цього.
Повномасштабне вторгнення Антон зустрів вже на передовій.
Як в тебе почалася війна?
Нас заступив наряд з 12 години до 2 ночі. В принципі, такий нічний час, нічого особливого, ніхто нічого не працював.
Від 4 години постояв на посту і пішов собі в бліндаж з братом спати. У десь 4:30 ранку чую, забігає кадет з криком: «Ребята, почалась війна». Починають, зараз чувствуємо прильоти рядом біля бліндажів. По тривозі вже командир сказав, що готуємося до оборони наших позицій. В чому тільки могли, бистренько каску, бронік оце наділи. Не пам'ятаю навіть, в чому я і даже вийшов. І почали займати для оборони.
Тобто з першого дня ти вже обороняв, можна сказати, країну.
Даже не з першого дня. Багато ситуацій, лінія фронту загострилася ще десь приблизно в середині лютому. Ми вже понесли втрати, втратили свого командира, старшину, ну, осталися без батька, хто міг командувати. А на той момент вже тільки було 18 лютого.
На футболці написано «банкет». Що це означає? Розкажи.
Це вже команда, яка подається перед боєм. Нашого офіцера Волка, це його була любима фраза. Ну, і не тільки його, хто знав в ті часи таких офіцерів, як Волк, покойний Вікінг, Панама. Оце воно пішло звідти. Ця команда, яка заряджає, то есть готовтеся, зараз буде банкет. І оце десь так ми підхопили це слово і на одній з операцій при штурмі. І отак воно якось пішло. Поняли, да.
Розуміло, що якщо ви збираєтесь на банкет, то ви збираєтесь на бій, на штурм, да?
Да. Ця команда подається не просто, а якщо це вже пряме зіткнення з ворогом.
Саме страшніше, що ти бачив на війні?
Сьогодні зранку буде штурм населеного пункту. Ти собі прокрутив, що думаєш, о, зараз буде столкновення з ворогом, зараз собі нафантазував, як ти його знищиш. Починається це все з самого ранку, понімаєш, що всі хлопці заряджені на адреналіні, вриваються, питаються знайти цього ворога, а не розумієш, що довкола є ще такі звичайні цивільні люди, які там живуть. І тоді вже ти трошечки так приостанавливаєшся і починаєш думати, а куди ж стрельнуть? Ні, я не буду стріляти в ту хату, тому що я знаю, що там бабулька якась, знаєте. І таке не хотілося зацеплювати оце мирне населення серед цього, коли ми <laughs> на адреналіні просто вривалися в хату і казали, де русські є. Самий страшний день – це день, коли загинув мій брат. Це було 26 травня. З самого ранку він прийшов до мене на позиції. Ми були недалеко в посадці. Він прийшов до мене і каже: братан, не хочеш зі мною сходити, поміняти батарейки у радійці? Я говорю, давай, а що другі пацани не йдуть? Каже, да ні, ніхто не хоче вилазити із норок, треба йти, пойти поміняти. Я ж собрався і з ним пішов через тропіночку, ну, по точці, куди нам треба було поміняти.
От уже щось нас тоді вже затримувало. Знаєте, це особливий момент був, коли ти з ним радом ідеш. Зайшли ще до хлопців у бліндаж, якраз почався обстріл, і сидимо так, закурили по цигарці, сидимо, говоримо, так собралося людей небагато. Як завжди, ну, коли так багато і коли обстріл, всі починають друг друга підтримувати, шутять. Кажуть, ребятки, походу не вивеземо тут, навірно, по команді тапочки будемо <laughs> уходити через другі позиції. Ну так, шутили, але ну, і всі так прекрасно посиділи, говорю, треба йти далі. Йдемо далі, все одно щось затримує мене. Хочу ще поговорити, знаєте, він так уже замислився, каже, скільки мене хватить, скільки тут буду. І пішли ми далі, продовжується обстріл, ми падаємо до мене, вже моя перша там позиція була. Ми туди впали в ямку, переждали трошечки, а він опять обратно спішить, треба пацанам радієчки, хочу на своє місце, хочу йти туди. Ну і він пішов так метрів мо 300 від мене, чуть далі пішов. Тут нічого не всього, такий вихід навіть не було чутно. Прильот і чуємо крик. Ну, брат закричав, як його, і тоді давай же ж в радійку зв'язуватися, хто, хто, хто. Я говорю, парні, хто? Ну, так, знаєте, серце підсказало, що походу, ну.
Тобі спочатку не хотіли казати, мабуть, да?
Ну да, вони так подумали, я так на нього, хлопці вже голову нагнули, вже сразу так всіх, ну, розпач, да все, каже, кадет каже, утя, утя. І ну все, тоді в такому, що не роздумуючи, пішли з хлопцями забирати тіло. Якраз ішов, ну я так не чувствував, що навіть рядом, ну не то, що рядом, а оці прильот арти було, треба було достати, типу, брата. І хлопці, які тоді були, допомогли мені, ждали цю машину евака, вона не під'їжджала, хвилин 40, да, бо обстріли були. В цей момент розумію, що ось тіло брата лежить. Це, напевно, саме найстрашніше. Взяти телефон і попитати, кому набрати, батьку чи матері сказати. В першу чергу, що де Назар. Це було саме чаще, це, мабуть, в цьому всьому, це крик цих, ну, сльози батьків.
Війна виявилася не такою, якою він її уявляв, адже більшість часу доводиться не вбивати ворогів, а копати окопи і рубати дрова.
Ми думали, ми зараз приїдемо 8 місяців, одростимо такі бороди, зараз буде тут війна, да все. А почали так прикапувати трошечки позиції, треба вже холодало, треба було на зиму принести дров, такі всякі різні роботи працювали. І ну, не давали так скучати. Там даже я приїхав туди з сумками, взяв з собою гантельки, гірки, лапки, боксерські перчатки. Думаєш, все, оддежуриш і підеш у тренажерочку качатися, зараз наберемо маси, куди? <laughs> Командир каже, ні, ніякої тренажерки, ребятки, ось вам бревна. Получається, постійно були в роботі. Треба щось було принести, їди доставити, да все. А в тебе така велика траншея веде, метрів 800. І так по коліна грязі. І треба було пару ходок робити за день, щоб достати собі їду вже чуть трошечки далі.
Ну, я так розумію, що ви не завжди копали і носили <laughs> дрова. І були і бойові виходи, правильно?
Ну да, що ж говорить, 95-та легендарна бригада. Да, вже після 24 числа ще недільку покочкувалися на позиціях. Нас чисто ночі взяли, поміняли. Ми тільки перегрузили вещи на БТР, загрузилися і при мінус 12 вже рушили вперед-вперед. Ну, не знаєш, куди їхаємо, 5 часов чи 6, не помню. Тільки тоді, як приїхали, ну, така мороз був, ми вже поняли, що ми вже в новій точці, там хлопці там доносять, все, ми десь возле Маріуполя, ну, непонятно хто, що де, кожен говорить по-своєму, ну, все одно, зараз будуть тут, ну, коротше, буде нам роботи хватати. Попали так під Волноваху, об'їздили її, ну, дуже багато там населених пунктів було, включаючи Павловку, Рівнопіль, Степне, Єгорівка, ну і там Володимирське, ну багато де треба було, куди сказали команда, туди й одразу їхали. Тобто ще ворог тільки просувався, і деякі там стояли бригади, батальйони, які не могли тримати оборону, або вони щось втрачали, то нас одразу на підмогу туди, і ми тоді вже там їм допомагали. Оце, ну, вдало, успішно, 3-4 штурми, повню, і морпехам допомагали, і все вибить із населених пунктів. Даже комбат тоді сказав, куди вас не затягнеш, ви щасливчики. Ну реально, попадали також під гради, під все це, коротше, цей хаос, непонятно що, перший раз бачиш ці вертухи, думаєш, чи є це чи наші, чи не наші. В общем, нормально, стрьомно було.
Весело.
27 березня, ми вже тоді чекали, коли повністю 58-ма зайде на Угледар. Почекали пару днів, нас поміняла 58-ма бригада, думає, ну все, останеться в нас пару днів. Ще зранку вже були в Слов'янську. Думали, ну все, на Славкурорті трошки віддохнемо. Я тільки приліг.
Тільки от кажуть, підйом, все, собирайся, їдемо. І якби тоді ми вже заїхали тоді под Довгеньке. І так для нас почалася ця ізюмська операція. Там вже до цього вже були наші батальйони, які стримували ще чуть вперед далі натиск ворога. Там саме було гарячіше на той момент. Напевно, після Маріуполя це було, ну, по три, по чотири рази ворог намагався зранку, ну, штурмувати позиції.
На твою думку, як війна змінила тебе і нашу країну?
Став набагато простіше відноситись до життя. В самих простих речах є своя цінність. Це в дружбі, це в допомозі. Завжди якось, знаєте, допомагати тому, хто, ну, нуждається. І якось у нас є своя якось так братська сім'я десантники, ми друг друга підтримуємо.
Я знаю про твоє відео з Тіктоку, яке набрало, нагадай, скільки.
Да, більше 1,5 ляма, це одне відео. Не то, що я скажу, звичайне відео, але чомусь набрало популярність. <laughs> Сидимо ми в окопі, і я достаю в цей момент, починається обстріл, в цей момент достаю молитовник і починаю читати Псалом 90. І цей момент, наче так, ти читаєш, і воно, наче так, знаєте, не відчуваєш вокруг нічого. І просто готовимося, написано, до бою. Друг, який він чистить зброю, получається, перечищує, а я в цей момент починаю читати псалом перед банкетом. Псалом 90. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної. Плечами своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Був ще один відос. Якраз ми змонтували це взяли з руського телеканала, бо вони якраз теж там щось знімали бабку, вона там недалеко від Майорська була. І вона розказує, що їй там з Майорська співає гімн України. А в нас така якраз позиція була, занесли туди великі колонки такі, і кожен ранок, і кожен вечір у нас був гімн України, гімн УПА, там «Дінамо, Дінамо, оле, оле, оле». І оце, щоб, ну, не то, що розвеселить хлопців, а навіть їх попровоцирувати, ти на всю колонку туди вкручаєш, і оце починаєш заряджатися цим моментом. Дуже смішно.
Коротше, ви вміли розважатись на війні.
Нам поют гимн Украины. Не, я вот встаю утром, гимн Украины.
Але поки його війна на паузі, думки фізрука не в окопах, а вже на рингу. Приділяє велику увагу тренуванням, адже знає, легкої прогулянки не буде.
Хочемо від проєкту Pitbull Fight подарувати тобі цю пташку. Я думаю, вона стане у нагоді і допоможе прискорити нашу перемогу. Тримай, це тобі.
Дуже приємно, дякую велике.
Так взагалі, скільки в тебе було боїв до цього турніру?
Ну, <laughs> щоб спортивних, так 4, а так, щоб не спортивних, то нормально. <laughs> Так що настроєний, в принципі, нормально. Зараз трошечки наберемо масу, підтягнемось, більше спарингу будемо працювати, настроїмо режим, тренування. Ну і комплексно підійдемо до цього, щоб я вже вийшов, дійсно показав все, що я можу.
Так а як ти наважився прийняти участь в Pitbull Fight?
Якщо навіть в мене мало боїв, то я знаю, який я шлях пройшов, тому мені без різниці, з ким мені виходити.
Тобто суперникам легко не буде.
Да, їм нелегко не буде, а мені буде це по кайфу робити. Хочу відчути цей заряд адреналіна, хочу дійсно показати крутий бій.
Напишіть, будь ласка, слова підтримки. Це дійсно дуже крутий хлопець, крутий боєць. Ми побажаємо йому успіхів. І з тобою ми зустрінемось уже на турнірі. Тисну руку.
Дякую.